Передавав дані локації сил оборони на Херсонщині Російській службі безпеки. За матеріалами СБУ в Чернівецькій області засуджено співробітника охоронної фірми. Зловмисника затримали влітку 2023 року, коли той саме збирав розвіддані про дислокацію українських військових у звільненому регіоні. Затриманим виявився працівник місцевої охоронної фірми, який потрапив у поле зору агресора ще на початку 2000-х, коли працював таксистом у Москві.
Після початку повномасштабної війни на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ФСБ і запропонував співпрацю – збирати відомості про українських захисників і передавати їх російським кураторам. Найбільше ворога цікавили можливі вогневі позиції реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії ЗСУ. Розвіддані агент мав спочатку передати окупантам, а потім прибути в район потенційної цілі для коригування вогню в режимі реального часу. Влітку 2023 року СБУ якраз і затримала зловмисника на гарячому.
За державну зраду колаборанта засудили до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.